Пані і панове, дорогі мої земляки, щиро вітаю вас. Я журналіст Микола Калюжний, відеостудія редакції газети «ObriiIzyumщини» знову відновлюють прямий ефір, так би мовити, прямий зв'язок з вами. Сьогодні ми поговоримо про здоров'я. Цієї листопадової днини я згадав відому українську говірку «В здоровому тілі здоровий дух». От і хочеться сьогодні з вами поговорити. А що таке здоров'я? Що таке імунітет? Які фактори впливають на його зміцнення? Давайте пройдемо вулицями нашого міста. Скажіть, будь ласка, що таке імунітет, на вашу думку?
Ну, щоб було збалансоване питання, щоб було вітаміни в організмі. Зараз і війна впливає, і вітамінів не, не вистачає.
Так.
І тому треба вітаміни вживати, свіжі, овочі, фрукти, менше нервувати, правильний спосіб життя.
Угу. Все вірно. Правильний спосіб життя. А ви особисто дотримуєтесь, ну, таких правил?
Дотримуємось, але нерви багато чого нервуємо, да.
Нервуєте, да?
Сон, питання яке.
Так, харчування, сон і...
Да. Ну і прививки.
А скажіть ще, будь ласка, ранкову фіззарядку ви робите?
Та не завжди.
Не завжди, да? А треба ж?
Та треба.
Треба. Я...
Вмісто зарядки ось прогулка на велосипеді.
Велосип... Ясно. Я бажаю вам здоров'я.
Дякую.
Дякую, дякую. Імунітет.
Это не восприятие ничего плохого. <laughs> Это с моей стороны.
Те, що...
Ну, и все, значит.
Те, що бореться, да?
Да, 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 от і все.
А які...
Якщо добрий імунітет к этому є, то ти восприймаєш тільки добре, восприймаєш, погане ні.
Так.
І у тебе вже е, виро- це выработка така от є.
Угу. Угу.
Нерви, повышенный эмоциональный стресс, вот эти вот.
Стреси, так?
Вот это так.
Так, так.
А більше, ну це для мене, а для других може ще ж. Алкоголь, он, в общем, це якщо ти його, м, ну, розумно, як ото кажуть, культурно, от, тоді він не дуже шкодить.
Да.
Він навіть інший раз і допомагає, оце як часть імунітету.
Тобто зміцнює, да?
<laughs> Да, так.
Його зміцнює. Тобто в якихось дозах, скажімо, людина може собі дозволити.
Може, ну це я думаю, що вполне приемлемо.
Угу, угу, угу. Ну, я думаю, що ви дотримуєтесь цих правил, про які ви тільки що сказали.
Ну, бачите ж, як вигляжу.
Ну, дуже добре. Я бажаю вам здоров'я.
<laughs> І вам теж успіхів.
До побачення.
Мирного неба, головне.
Так, так.
Щоб оце було все Швидше б закінчилося. І тоді цей імунітет розцвітет у всіх.
Тобто це найшкідливіший фактор, який заважає нам.
Да, вот это да, вот это номер один.
Так.
Даже не стільки та п'янка, будем так казати иной раз, що вот это для снятия стрессу, а вот это, дай Бог.
Дякую. Всього найкращого.
І вам теж все.
Ви особисто.
Вести здоровий образ життя.
Так, здоровий спосіб життя.
Не пити, не курити, дихати свіжим повітрям, всім бажати добра, добра, миру, злагоди.
Так. Умничка, хорошо. Да, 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 да.
Ну, питание самое главное.
Перше питання, так.
Ну,
Друге, що ми виділили б?
ну, зарядку надо делать.
Правильно. Ранкову зарядку треба робити.
Так.
І,
И одеваться нормально.
і да, бути потепліше одягненим. Особисто ви дотримуєтесь цих правил?
Да, бачите, я в капелюшке.
Я бажаю вам здоров'я. Як ви думаєте, що впливає?
Війна.
В першу чергу?
Да.
А до війни ми не хворіли?
Е, Ну, не так хворіли.
Скажіть, будь ласка, що, що, чого треба дотримуватися, щоб все-таки імунітет ваш був міцний?
Менше нервничать.
Оце основа. І все?
Ну, ну і питание нормально.
Дякую.
Праця, праця і ще раз праця. І за тоді за тим ніколи прислуховуватися, придивлятися, поки сил хватає, поки й ворочаєшся. Оце, на моєму, саме головне, воно не в мікробах, не в бактеріях, воно отут у, у голові, у способі життя, скажімо так.
Спосіб життя.
О.
Покажіть нашу газету, покажіть.
Що то буде нове?
Угу. Що не буде?
Не психовать.
Так, не психувати.
Да, да, не психовать.
Так, та-да.
Ну, не, я здоровий образ життя веду, можна сказати, не болію.
Так. Угу.
Э, Это самое, стопочку э, п'ятдесят грам випиваю, не заживаю.
Не зловживаєте так.
Ні.
Так.
Я так бігаю з, з двору на город, з огорода на базар і отак кругом.
Тобто пробіжка.
Так що мені хватає, да, да.
Ви активний, да?
Да, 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 да.
Ну, дякую, дякую. Дай Боже здоров'я вам.
Вам теж. Мирного неба вам і здоров'я.
Дякую. Дякую.
Ну, це крепость нашого організму.
Так, у боротьбі проти, проти вірусу.
Вірусів, так. Да.
Скажіть, будь ласка, які фактори, на вашу думку, зміцнюють цей імунітет? От на вашу думку, що зміцнює імунітет?
Ну, треба, треба нормально харчуватися, закалятися холодною водою, теплою.
Перше.
Це те, що я роблю.
Так, умничка.
От. Ну, інколи пропивати вітаміни, якщо не вистачає, там, фрукти, бо ти стільки ж не з'їш.
Так.
Стільки фруктів, овочів, скільки там треба.
Так.
А, бути, я думаю, менше нервувати, тому що коли ти нервуєш, в тебе Е, Все йде на твій організм.
Угу.
Усе, абсолютно все впливає. Що ти думаєш, е, як ти робиш, там, що дієш, все впливає на твій стан. Кожен день треба, треба рухатись доволі таки, ну, багато.
Угу.
Я їжджу за машиною, я м- менше рухаюсь, але все одно стараюся ходити пішки більше, ч- ніж завжди.
От на вашу думку, що таке імунітет?
Імунітет – це здоров'я кожного чоловіка.
Ну, ходити до річки, купатися.
О, умнічка, холодною водою обливатися, правильно. Молодець. І ще що?
І ходити,
Бігати по
бігати.
Бігати, то есть активний спосіб життя вести, правильно?
Так.
Так, ще що?
І бігати пробіжечкою.
Пробіжечки, так.
І ходити с- в тренажерку.
Ясно.
Імунітет, м, ну, по-моєму, це сущність людини, її характер, її привичка, її м, хороші качества, її добросовісність, її е, с- е, жизненна позиція.
Так.
Оце все, що, на мій взгляд, таке. Побільше гуляти, питатися нормальною пищею, прогулки більше, общатися з дітворою, десь повести, десь щось скушать, не тільки там окорочка і там всякі пиндики-миндики, а їсти нормально, і будеш здоровий, вести нормальний образ життя, і все переміниться, все буде хорошо.
Так. Так. Тоді скажіть, будь ласка, а ви дотримуєтесь цих правил, що тільки сказали?
Та е, іноді дотримуюсь, але я зараз переселенка, і в мене немає такої можливості. А коли я жила на конце хутора, я ходила в ліс і по гриби, і по ши, там, ну, все, що є у лісі, дикі грушки, де щавель був, ми гуляли з дітворою, ми траву рвали, ми косили, ми ходили по пенькам, ми ходили по маслятам, ми общалися.
Угу.
Ми набиралися того вдохновення, яке ти прийдеш додому, і в тебе вже другий воздух, другий взгляд на життя.
Підсумовуючи сказане, хотів би зазначити, що міцне здоров'я – це велике надбання. І осінньої пори, коли зростає кількість оцих респіраторних захворювань, ми повинні подбати про свій імунітет. Це правильно сказали, що це здатність організму чинити опір усім бактеріям, усім вірусам, які шкодять. Тому є таке ще мудре висловлення: на базарі здоров'я не купиш. Давайте зміцнювати своє здоров'я, не бігати по аптеках, не викидати зайві кошти на таблетки, на пігулки, на ліки, а бути здоровими завдяки міцному сну, завдяки фізичній зарядці, завдяки збалансованому харчуванню. І це буде для нас великим багатством. Будьте здорові!